У столиці організували збір крові для воїнів Збройних сил України. Ініціатором став Національний інститут хірургії та трансплантології імені Шалімова. На стаціонарному лікуванні цього медичного закладу понад півсотні військових, і кров дуже потрібна для надання їм якісної та вчасної допомоги. Цього разу вирішили організувати виїзний збір на базі Київської міської митниці. Таким чином планують залучити майже сотню донорів.
Звичайно, потрібно, абсолютно не вагаючись, потрібно йти здавати і допомагати. Той, хто знаходиться на територіях, яких немає бойових дій, потрібно допомагати тим, де є проблеми.
Зараз це дуже актуально в зв'язку з російською агресією, тому що ми дуже багато використовуємо крові якраз на поранених бійців, на дуже важких хворих, на переселенців, на людей, які постраждали від цієї агресії, які теж в нас лікуються.
У керівництві самої митниці не впевнені, що усі співробітники встигнуть здати кров за сьогодні, тому вже планують розділити збір на кілька днів. Також тут закликають долучитися до ініціативи й інші установи та компанії, адже крові потрібно багато.
Це мінімальний, але дуже важливий вклад до забезпечення здоров'я і наших громадян, і наших військових, оскільки в цьому інституті лікується значна кількість військових, які отримали важкі поранення на передовій і щодня проводять трансплантацію і рятують життя наших звичайних громадян.